Отож, наступна доповідь, яку ми з вами сьогодні розглянемо, це буде доповідь Софії Іваницької про особливості регулювання форс-мажорних обставин в зовнішньоекономічних договорах. Софія, прошу.
Всім добрий вечір. Я Софія Іваницька, студентка групи МВП-23, і моя доповідь на тему особливості регулювання форс-мажорних обставин в ЗЕД-договорах. Зовнішньоекономічна діяльність, вона несе в собі значні ризики, які пов'язані з непередбачуваними обставинами, які можуть унеможливити або істотно ускладнити виконання зобов'язань за ЗЕД-договорами. Тому для захисту інтересів сторін важливе значення має чітке регулювання форс-мажорних обставин. Форс-мажор в Україні регулюється одразу декількома нормативно-правовими актами, зокрема, це Закон України про торгово-промислові палати в Україні, це регламент засвідчення Торгово-промисловою палатою України і регіональними торгово-промисловими палатами форс-мажорних обставин, це Цивільний кодекс України, Господарський кодекс України, а також Конвенція ООН про договори міжнародної купівлі-продажу товарів. Форс-мажорними обставинами або обставинами непереборної сили вважаються такі надзвичайні і невідворотні обставини, які об'єктивно унеможливлюють виконання зобов'язань, передбачених умовами договору. Відповідно до Закону України про торгово-промислові палати в Україні є певні види форс-мажорних обставин. Їх можна поділити на погодно-стихійні, це, зокрема, пожежа, шторм, торнадо, ожеледь та інші. Це можуть бути політико-соціальні, це війна, блокада, аварія, страйк, військові дії. Також неправомірні дії, це акт тероризму, захоплення підприємства, диверсія, піратство, а також медико-соціальні дії, це, зокрема, карантин, який встановлений Кабінетом міністрів України, та будь-яка епідемія, а також рішення та акти органів державної влади, зокрема, експропріація, примусове вилучення, заборона експорту чи імпорту. Але для цілей договору ця стаття вона не вважається вичерпною і обов'язковою, оскільки сторони вони можуть самі визначити обставини, які становлять форс-мажорні обставини. І загалом в національному законодавстві, зокрема в Цивільному кодексі України, визначено поняття саме як форс-мажорна обстава може бути підставою звільнення від відповідальності. Це визначення є в статті 617, що особа, яка порушила зобов'язання, звільняється від відповідальності за це порушення, якщо вона доведе, що це порушення сталося внаслідок непереборної сили. У Конвенції ООН про договори міжнародної купівлі-продажу товарів також є таке закріплення, зокрема в статті 79 вказано, що сторона не несе відповідальності за невиконання свого зобов'язання, якщо воно було викликане перешкодою поза її контролем, і вона не могла прийняти до уваги цієї перешкоди.
Проте є певні вимоги для того, аби така обставина вважалася форс-мажором. Застереження про форс-мажор, воно повинно розглядатися в контексті права, яке застосовується в рамках окремого контракту. Але у міжнародній практиці є універсальні обов'язкові умови визнання і підтвердження форс-мажорних обставин, які визначені, зокрема, Конвенцією ООН про договори міжнародної купівлі-продажу товарів. Це незалежність обставин від волі учасників відносин, тобто форс-мажорні обставини знаходяться поза впливом сторін. Це надзвичайний характер обставин, що ніхто не планує таких ситуацій і не готується до них свідомо. Невідворотність або непереборність обставин, ніхто не може вплинути на такі події. Це також непередбачуваність обставин, тобто їхнє настання та наслідки неможливо передбачити, а також наявність причинно-наслідкового зв'язку між обставиною і неможливістю виконання зобов'язання. Проте є загальноприйнятий факт, що форс-мажор звільняє тільки від відповідальності за невиконання зобов'язання, а від самого обов'язку виконати зобов'язання не звільняє. Тобто форс-мажор, він передбачено лише те, що він може зняти зобов'язання сплачувати передбачені договором штрафні санкції чи призупиняє перебіг строку виконання зобов'язання. Однією з вимог законодавства України щодо змісту зовнішньоекономічного контракту є включення до його умов форс-мажорного застереження, тому що ЗЕД-контракт, він нерозривно пов'язаний з валютним регулюванням. Зокрема, в положенні про форму зовнішньоекономічних договорів, видане наказом Міністерства економіки, вказано, що є перечислений певний перелік умов, які мають бути передбачені в договорі, і серед них є форс-мажорні обставини. Але для того, аби визнати такі обставини і підтвердити їх, для цього є довідка торгівельно-промислової палати. Але засвідчувати форс-мажор можуть і інші уповноважені органи країни місця знаходження сторони ЗЕД-контракту або третьої країни згідно з умовами такого контракту. В Україні ЗЕД-контракти засвідчуються виключно Торгівельно-промисловою палатою України, а регіональні торгово-промислові палати не наділені відповідними повноваженнями. Проте варто врахувати, що посилання сторони на форс-мажор як на підставу звільнення від відповідальності, навіть за умови того, що є певне підтвердження сертифікатом, воно не має наперед визначеної сили, і в кожному випадку, коли сторона звертається до суду, то це підлягає доказуванню в загальному порядку, воно буде розглядатися відповідним судом чи арбітражем в сукупності з іншими обставинами та доказами. Тобто зацікавленій стороні обов'язково потрібно довести, як саме проявився форс-мажор в конкретному зобов'язанні. Форс-мажорне застереження загалом, за загальним правилом, є виключно предметом домовленості сторін та дозволяє сторонам визначити підстави звільнення від відповідальності. Проте все найбільше залежить саме від сторін і те, як вони домовляться врегулювати це в своєму договорі. Зокрема, сторони мають право розширити або звузити перелік форс-мажорних обставин, визначити такий список вичерпним або відкритим, передбачити настання певних обставин, при настанні яких сторона не звільняється від відповідальності, або визначити порядок повідомлення про настання форс-мажору, недотримання якого не буде звільняти від виконання зобов'язання. Тобто це все саме на лежить на сторонах і те, як вони домовляться в самому контракті про форс-мажор. Проте існує застереження Міжнародної торгової палати, і хоча воно не є обов'язковим, і сторони не обов'язково повинні посилатися на нього в своєму договорі, проте воно є стандартним застереженням, яке сторони можуть інкорпорувати в договір, просто посилаючись на нього. Воно є універсальною формулою по визначенню форс-мажору і включає в себе найширший перелік обставин непереборної сили. Також має процедуру повідомлення про настання форс-мажорних обставин і регулює питання звільнення від відповідальності за наявності настання форс-мажору в третіх осіб, наприклад, субпостачальників. Як наслідок застосування такого застереження Міжнародної торгової палати є те, що сторона може розірвати договір або відстрочити виконання, а також не несе відповідальності за збитки, завдані іншій стороні. Говорячи про форс-мажор та істотну зміну обставин, важливо відокремити ці поняття, оскільки вони є схожими між собою, але не тотожними. По своїй суті, істотна зміна обставин – це така категорія непередбачуваних обставин, при настанні яких належне виконання є можливим, але в силу їх непередбачуваності воно є істотно ускладненим. Відмінність також полягає в наслідках. Наприклад, сторона, яка посилається на таку зміну обставин, може вимагати зміни умов договору для цілей його виконання на справедливих умовах. При форс-мажорі сторона не може вимагати зміни умов договору, тобто вже якщо є договір, то вже хіба припинити і визнати таке, не відповідати за порушення зобов'язання. Раніше в коментарі до принципів УНІДРУА, зокрема в його першому виданні 1994 року, був приклад, що істотною є та обставина, коли вартість контракту змінюється на 50%. Але в інших виданнях 2006 і 2010 року, тобто в подальших виданнях, ця рекомендація була видалена. Як наслідок застосування форс-мажору виникають певні правові наслідки. Посилання на форс-мажор є таким своєрідним способом захисту проти позову про відшкодування збитків. Сторона, яка допустила неналежне виконання зобов'язання внаслідок дії форс-мажорних обставин, вона не несе відповідальності за збитки, нанесені таким невиконанням іншій стороні, і може або зупинити виконання на строк дії форс-мажору, а по завершенню виконати, або розірвати договір. Однак існує певний виняток, оскільки тягар доказування настання форс-мажорних обставин, він лежить на тій стороні, яка прагне звільнення від відповідальності, то практика міжнародних комерційних арбітражів і судів щодо вирішення питання по форс-мажору як підстави звільнення від відповідальності є скоріше негативною. Тобто для того, аби суд визнав позитивним таке рішення і задовільнив рішення тієї сторони, яка претендує на звільнення від відповідальності, повинні бути надані усі можливі докази, а також підтвердження того, що форс-мажор в конкретному випадку вплинув на ситуацію, і це справді було форс-мажорною обставиною. Тому для цього, аби правильно це визначити, важливо вміти формулювати застереження про форс-мажор, тобто, укладаючи зовнішньоекономічний договір, Звісно, потрібно правильно сформулювати застереження про форс-мажор, тому що, як показує практика, є певні проблемні нюанси практичного застосування форс-мажорного застереження, і вони в певній мірі є однаковими. Тобто важливо включити певні положення щодо форс-мажору у свій договір. Зокрема, встановити умову звільнення сторони, для якої створилась неможливість виконання зобов'язання, від відповідальності за його невиконання, визначити конкретний перелік обставин, які можуть бути визнані форс-мажорними, оскільки ні українське законодавство, ні законодавство іноземних держав, ні міжнародне право не встановлюють вичерпного переліку обставин, які становлять форс-мажор. А тому сторони мають право самостійно встановити в контракті, які саме обставини є для них форс-мажором. Також необхідно в застереженні встановити максимальний строк для повідомлення контрагента про настання форс-мажору. Також визначити форму повідомлення про форс-мажор, належну організацію, яка має підтвердити ті факти, визначити наслідки неповідомлення або невчасного повідомлення про форс-мажор, встановити граничний термін дії форс-мажорних обставин, а також врегулювати порядок розрахунків між сторонами в разі припинення контракту внаслідок дії форс-мажорних обставин. Значна кількість міжнародних контрактів, вона містить арбітражне застереження або встановлює застосовне право, відмінне від національного. Тому важливо буде розглянути особливості застосування форс-мажору в англійському праві, оскільки воно є найпоширенішим під час укладення міжнародних контрактів. В загальній доктрині англійського права перелік форс-мажорних обставин визначається судовою практикою. Тому щодо техногенних або природних катастроф, військових конфліктів, як правило, не виникає особливих спорів і вони визнаються форс-мажорними. Проте погіршення економічної ситуації, криза або недостатність фінансування, воно не може визначатися форс-мажором і викликає додаткові спори між сторонами. Загалом англійська доктрина frustration of contract, вона дозволяє припинити договір без штрафних санкцій через настання непередбачуваних подій, і її можна поділити на три категорії: неможливість виконання контракту impossibility, незаконність виконання контракту illegality і знищення мети контракту frustration of purpose. Неможливість виконання контракту, як правило, вона пов'язана зі знищенням або суттєвим пошкодженням речі, яка є предметом договору, або має істотне значення для виконання договору. Також вона може бути, неможливість може мати місце в разі недоступності речі. Наприклад, якщо майно якесь певне є націоналізоване або експропрійоване, то сторона не може виконати ось певне зобов'язання, наприклад, перевезти на судні якийсь певний товар. Ця така концепція може використовуватися в спорах щодо невиконання договірних зобов'язань через тимчасову окупацію частини території України і пов'язану з цим недоступність виробничих потужностей та інших активів. Другим елементом такої доктрини є незаконність виконання контракту, і, як правило, вона має місце через законодавчі зміни під час укладення контракту. Зокрема, після початку війни в Україні були прийняті норми, які наклали заборону на експорт певних категорій товарів, низку компаній було внесено до санкційних списків, це також робить незаконними будь-які господарські операції з ними. І третім елементом є доктрина знищення мети контракту, і вона має багато спільного саме з національною концепцією істотної зміни умов договору.
Зокрема, в справі Krell versus Henry суд дійшов висновку, що в договорі оренди приміщення відпала мета його укладення, тому що орендар не міг побачити процес коронації короля, власне, заради якої він і найняв те приміщення, бо король перед коронацією захворів і не приїхав на подію у визначену дату, а тому зобов'язання сторін припинилося. Така доктрина може мати широке застосування в міжнародних контрактах, укладених з українською стороною перед війною. Наприклад, українське підприємство придбало обладнання, яке мало бути поставлено в конкретно визначену виробничу лінію. Але внаслідок ракетного удару, завданого Російською Федерацією, цех, в який мало встановлюватись обладнання, було знищено. Покупець, звісно, може спробувати знайти якесь використання цьому устаткуванню, але мета, для якої воно придбавалось, була знищена в усіх сенсах. Це може бути підставою для успішного застосування такої доктрини, розірвання контракту та повернення передоплати. Тому, говорячи про форс-мажор в контексті війни в Україні, важливо зазначити, що з початком військової агресії Російської Федерації проти України Торгівельно-промислова палата України спростила порядок засвідчення форс-мажорних обставин. На своєму сайті вона опублікувала загальний офіційний лист, яким засвідчила, що військова агресія Російської Федерації проти України визначається форс-мажорною обставиною. В цьому листі, звісно ж, є, очевидно, багато переваг, але також вона містить суттєві недоліки. Наприклад, лист не містить дослідження конкретних обставин для кожного договору, і він не підтверджує причинно-наслідкового зв'язку між військовим станом і неможливістю виконання конкретного зобов'язання. Сам факт надсилання повідомлення про запровадження воєнного стану разом з таким листом і повідомленням про неможливість виконання зобов'язань вказує на виконання стороною вимоги договору щодо повідомлення про настання форс-мажору. Але подальші дії, зокрема перегляд умов договору, внесення змін чи відмова від договору, це вже сторони мають вирішити за взаємною згодою. І негативним нюансом в такому випадку буде те, що сторони можуть суб'єктивно під різним кутом розглядати ту чи іншу обставину з точки зору наявності чи відсутності форс-мажору, і це може бути причиною додаткових спорів. Тому навіть за наявності вищезгаданого листа, яким засвідчено наявність форс-мажорних обставин, зі сторони заявника форс-мажору не знімається тягар доказування наявності форс-мажору, проте аргументувати потрібно буде перед контрагентом. Отже, як висновок можна сказати таке, що чітке та ґрунтовне регулювання форс-мажорних обставин в ЗЕД-договорах дозволяє мінімізувати ризики і захистити інтереси сторін в разі виникнення непередбачуваних обставин. Дякую за увагу.
Дякуємо вам. Можу з практики поділитися, можливо, вашим колегам буде цікаво. В сучасних, будемо так казати, воєнних договорах, так, які укладаються між сторонами, сторони, до речі, зазначають таке формулювання, що сторони погоджуються про те, що вони не будуть виконувати договір у випадках форс-мажору, який виник після укладення цього договору. Так? Для того, щоб відкинути якраз питання війни з взагалі можливостей до застосування форс-мажору. Друзі, чи є в когось питання? Так, Євгенія, прошу.
Софія, дуже дякую за презентацію, за доповідь. І я хочу запитати, чи поняття форс-мажорного застереження, воно відрізняється в романо-германській правовій системі і в англосаксонській, чи вони є тотожні?
Звісно, що ці поняття форс-мажорного застереження відрізняються в романо-германській та англосаксонській правовій системі. В Україні, яка належить саме до романо-германської правової системи, форс-мажорне застереження, воно може укладатися, тобто воно укладається в рамках ЗЕД-договору, наприклад, але проте, якщо в такому договорі є певний перелік форс-мажорних обставин, то сторони, навіть якщо не було певного, тобто якщо, наприклад, війна не була вказана як форс-мажор в цьому договорі, то все рівно ці сторони мають право доказати, що саме цей і встановити причинно-наслідковий зв'язок саме між війною і форс-мажором. Проте в окремі правові системи, наприклад, американське право, застосовують такий підхід, згідно з яким форс-мажор застосовується виключно в рамках контракту. Тобто, наприклад, якщо контракт регулюється правом США і він не має застереження про форс-мажор, то сторони такого контракту вони не зможуть послатися на обставини форс-мажору, як на таку підставу звільнення від відповідальності. Або якщо такий контракт має закритий перелік обставин, які можуть визнаватися форс-мажором, то форс-мажор може бути застосований тільки до тих обставин, які прямо передбачені контрактом. Тобто у них більш таке договірне регулювання саме форс-мажорних обставин.
Дякую.
Так, чи є ще питання? Якщо питань немає, ми дякуємо Софії за цікаву і актуальну доповідь.